Всім привіт! Сьогодні отримав посилку від Валентини Кальченко. Так, здогадайтесь, що тут. Замовляв я в неї 72 яйця курячих породи Мастер Грей. Як бачимо, наклійок, наліпок дуже багато. Зараз будемо робити розпаковку і дивитися, в якому вони стані. Так, ну що, розпаковочка. Вибачте, забув сказати, що це інкубаційні яйця. Ну, як бачимо, запаковано дуже крепко. Це у нас візитка. Так, ну що, розпаковочка. Я замовляв 72 яйця на свій новий інкубатор. Зараз розпакуємо і все подивимось, що у нас тут є. Ну, я бачу, що воно запаковано кріпко, що все тут буде добре. Ціна одного яйця, якщо я не помиляюсь, 16 гривень. Мені обійшлося 72 яйця 1150 гривень. Ну, як бачимо, стан добрий. Поки що я задоволений. Будемо дивитися далі. Так, що, будемо викладувати їх. Так, Джесі. Ти по-любому попадаєш в кадр. Яйця повинні нагрітися до комнатної температури. Яйця вагою від 45 до 50 грам. Якраз то пише, що інкубатор потрібно залажувати такі яйця. Валентина сказала, що оплод 70% повинен бути. Ну, ми це все провіримо. Я кожен день буду знімати. Якщо я роблю, я в цьому ділі новачок. Це, скажімо, моє наступне хобі. У мене вже їх дуже багато. Тому жінка не знаю вже, куди мене діти. Так, ну що, я їх розпакував. Як бачимо, одне в нас поки що я візуально не все переглянув, тільки розібрав. Но тут Валентина дала два яйця на розбиття, я так зрозумів. Так що у нас поки немає потерь. Так, ну що, залишаємо їх на добу. Потім будемо знімати.